Таня, привіт! Ось дивились тобі Volkswagen Гольфік. 1,8 бензин з клімат-контролем. З Німеччини тільки пригнаний. Але, на жаль, не підійшла нам вона. Тобто по кузову дуже-дуже гарно по кузову, все чисто, акуратно, ржавчинки як такої нема великої. Ось там одне місце є чуть-чуть корозійки, а так стан суперовий. Даже не можу показати тобі де. Десь під порогом тобі чуть-чуть було, але його навіть не видно. Тобто такий має салон гарний. Ззаді запасове коло.
Чистенький.
Чистенька, акуратна, да, машинка. Закривай. 170 тисяч пробіга, всього-навсього мало. Ну, на спідометрі, по крайней мере. П'ятиступочка, кондиціонер, магнітолка, електрозеркала. Але, на жаль, ми її не беремо. Чому не беремо? Тому що щось немає мощності двигателя.
Щеплення більше.
Да, щось, можливо, з сцепленням, чи що, тому що коли переключається, він не набирає так, як потрібно, тобто не встигає. Тобто він думає, потім вже починає щось трохи набирати. Тобто, можливо, диск сцеплення стертий і він не встигає доходити. Тобто теряються секунди. Ну, такий от автомобільчик. Коштував він 1100 доларів. Ну, ми його не беремо, тому що дуже багато потрібно буде влажувати. Все, пока.